Сьогодні сотні болівальники донецького шахтаря, але поза усіляких сумнівів, гірники є очевидним фаворитом цього матчу. Тут тобто жодних. Інших поглядів на це питання бути не може команда Пушича у цікавому поєднанні футболістів сьогодні у цікавому складі за шахтарем Сьогодні дійсно і дуже дуже цікаво буде стежити. Ну і Шахтар повертається так на київський стадіон на арену Лівий Барг де команда зіграла кількість кілька поєдинків домашніх на старті цього чемпіонату. А потім виступаючи в Єврокубках, представляючи у найпрестижнішому клубному європейському турнірі нашу країну гірники задля кращої логістики передусім так грали домашні матчі у Львові. Ну а зараз повернення до столиці і місцеві вболівальники Шахтаря, яких також вистачає. Звісно, цього момента дуже і дуже сильно чекали. Тому вся повністю квота на сьогоднішній поєдинок, якщо говорити про вболівальників, вона заповнена традиційно на менших гірників. Дуже багато. Представників молодого покоління так болівальників чинного чемпіона України. Завжди це приємно бачити, розуміти, усвідомлювати, що є майбутнє у українського футболу. Атака Вереса зараз проходить передача на Алуана. Підбирання за Степанюком Перший удар у нашому матчі, але Руслан Степанюк не точно пробиває. Засмучений Руслан Дахновський. Ось така передача за спину Алаграму. Луан за м'яч не зачепився, але те, що він торкнувся м'яча разом із тим, що Микола Гайдучик був тут присутнім, все це призвело до того, що м'яч таки дійшов до Степенюка. Тут Кевін прийшов до власних воріт попрацювати. Пішла подача, Марлон вибиває м'яч. Удар Луаном там поцілив м'яч у руку бразильця. Тут Луан ще і Вовченку завадив. Продовжується атака. Рівницького верс, удар по воротах від. Степанюка. другий удар від капітана рівненської команди. Про рівень якого так ми вже знаємо. Ми його бачили, виконував неодноразово на українських футбольних полях. Ну ось це удар Степанюка. Ну, але зараз хороше рішення від Луана. Подача немає удару. Підбирання за футболістами Варса. Удар поворотах. Віталій Дахновський вище. Ну, який вже третій удар від Вереса за стартові 10 хвилин цього поєдинку. Активний початок від команди Олега Шондрука дуже впевнено, у власних силах діють гості. Вибиває м'яч Алаграм. Давайте після цієї атаки. Судако посадив на п'яту точку. Він Степенюка зараз удар дуже небезпечний. Другий удар від Шахтаря, і Це Другий удар від Георгія Судакова від е, лідера, від е, головної фантазісти цієї команди. Так, удар із під Кльоца. зберігають м'яч. Донечани Судаков непогано між лініями прийняття м'яч Одразу передача на Азарова. Кау Неляс віддає передачу на Бондаренко. Удар не забиває Бондаренко. Це найкращий момент Шахтаря. За ці вже 16 майже хвилин. Бондаренко був дуже близьким до того, аби 10-й м'яч в сезоні зараз забити. І рішення Кау Неліса відзначаємо тут Судакова. перед усім. Потім звертаємо увагу на те, що в вузькій позиції опинився Азаров. Ну і це паскау на Еліаса. Бондаренко працює у відборі. Бондаренко на Судакова. Судаков готує удар. Під себе підбирає м'яч і цього разу віддає передачу, до якої не готовий Артем Бондаренко. Удар Венес! Кутовий в попередньому епізоді. 19-річний бразилець із 19 м номером на спині е, намагався виступити як асистент. Цього разу він уже був готовий фінішувати цю атаку. Небезпечно зараз різники з м'ячем. Все обійшлося. Харатін! Запускає м'яч і той перелітає ворота. Це було небезпечно. Це було дуже грізно. Ну, зараз пішов обігрувати різник. Ну, все зробив добре. Все зробив дуже впевнено. Переконливо. Пусть... Алісон із Ататіку Мінейру прийшов атака Верса. Луан подача. Ну скільки ж часу було у Луану виконати цю подачу, усвідомити, куди треба виконувати цю подачу. Ну і Дахновський пробуває. Верс знову, знаєте, таке враження приходить до тями. Еліас Судако. Намагається пофінтити Георгій. Зміг віддати передачу на Вінісіуса. І удар тепер ще і від цього футболіста. Вінісі Стобіс у нашому матчі поворотах не пробивав. До 29-ї хвилини. Удар Онеліас. І ще один цього разу в площину. Цього разу Андрію Кожухарю довелося попрацювати, аби цей м'яч забрати, але не виглядало як суперскладне завдання для голкіпера. Атака Верса продовжується. Луан із м'ячем. Луан у центр передача. Кепського грає Протасевич. Але Є удар Клюаца. Різник парирує. Удар номер два протягом цієї атаки. Це Дахновський. Цього разу не точно. Хух. Ось це атака Верса. Завершення першого тайму. могло бути дуже цікавим. Судакова зміщення в центр. Зрозуміло, що хотів зробити Судакові. Дати передачу на Азарова. Але все це було прочитано. Цього разу на Кевіна. Передача. Удар Кевіна! Чуємо, як м'яч влучає в сітку, але він падає на неї зверху. М'яч не у воротах. Найкращий момент Шахтаря у другому таймі зараз приходить Судаков! Як же класно він зараз Кевіна знаходить. Ну, Чесно кажучи, за такої гри офсайд Шахтаря уявити дуже непросто. Тому що. Ух ти, а це цікаво! Вихід кожухаря падає штрафного майданчику Кауан Еліас. Денис Шурман показує, що він в цій ситуації побачив лише кутовий. Марлон Гомес. Закидання. І о, це епізод, який буде перевіряти вар. Да. Матвієнко зберігає м'яч, хоча Луан активно заважав. Да! Ну давайте дивитися повтор цієї ситуації. Це удар Азарова, на який реагує кожуха. Хороший удар лівою ногою. Шахтар. Небезпечний момент. Зараз має простріл. Кевін забиває Кевін. Дуже важливий м'яч на 59-й хвилині. Зверніть увагу, так, тут вийшов м'яч за межі поля. Дуже швидко вінісся Стобіас Вів м'яч. Тут передача на Бондаренка, і Бондаренка віддає цю передачу. Харатін і Протасевич не грають у цей м'яч і проходить передача на Кевіна. Кевіну дотик. Лівою ногою. От зверніть увагу, так, як він викрутив тут свою ступню для того, аби завдати цей удар. Зорієнтувався, дограв до кінця і вийшов кожухар, але пробив туди, куди мав пробити у цій ситуації. Кевін. Ой-ой-ой. ой ой А оце дуже небезпечно. Це дуже небезпечне святкування. Обільно шахтарю не можна більше очок втрачати. І неодмінно треба чекати осічок від своїх конкурентів. Непогано зараз Шевченко попрацював на Дахновського. Дахновський на Степанюка одне! М'яч блокує голова Миколи Матвієнка. І той намагається свою команду зараз жестами так трошки привести до тями. Один капітан пробивав, інший капітан заблокував Дахновський. Як же зіграно тут непогано було? Шевченко, Дахновський і Степанюк розіграли ось цю трічку. Кльоц, Це удар в площину. Різник. До рук забирає. Тут розрахунок е, був на те, що хтось ставить ногу, І тоді ось цей простріл заграє абсолютно іншими барвами. Кльоц, у якого є. Нагадаю, жовта картка. Ну і Дакновський, і Докновський. Луан перед ним Азаров пробиває. Луан. М'яч не залітає у ворота. Але там дуже підступний рикошет був Кучеровий кльоц. Прокомунікували між собою, розібралися хто із ким має грати. А ось і проходить Кучерова один в один. Зараз Тобі прострілу прострілу. Да! Шахтар закриває, я думаю, цей поєдинок, друзі. Георгій Судаков. Дуже і дуже важливий момент цього поєдинку відзначається влучним ударом. Георгій Судаков, який не забував достатньо давно в українському чемпіонаті від першого дня березня. Тоді оформив він дубль у ворота Олександрії. Удар за трапного майданчика. Кожухар рятує свою команду. Егіналду. Слова. Yeah. Поваги і визнання Версу за те, як команда загалом цей матч провела І третій Троре! Забиває траоре. Остаточно вже ставить крапку в цьому поєдинку. І знову все це приходить із правого флангу Це також не можна не відзначати. Лесіна Трауре, який нещодавно відзначився двома забитими м'ячами за національну збірну Буркіна Фасо. Лесіна Трооре зараз виходить на заміну і. За кілька хвилин по тому долучається до забитого м'яча. Ну а Шахтар сьогодні що називається на класі, так дотискає. Верес здобуває три залікових бали, забуває три м'ячі у ворота. Кожухаря і Шахтар залишається у гонитві за чемпіонство. Все у нас у верхній частині турнірної таблиці українського чемпіонату без змін. За підсумками 23-го туру, і Динамо, і Олександрія, і Шахтар беруть три залікових бали.